Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас програма «Іронічний коментар». Сьогодні ми поговоримо про Словаччину. Як так вийшло, що Словаччина підтримувала Україну після початку повномасштабної війни майже два роки, а потім різко змінила свій політичний курс? Чому це? Давайте про це трохи поговоримо і розберемось трохи. Мене запросили десь два тижні тому на відкриття виставки карикатур в словацькому місті Пряшів. Ця виставка карикатур була міжнародна, словацькі художники були представлені, голландські і українські. Ось афіша цієї виставки. Ну, як я сказав, що Словаччина різко змінила свій курс, у двадцять другому році так вийшло, що я зустрічався з прем'єр-міністром Словаччини, і він дуже строго обіцяв, що Словаччина весь час буде з нами, з українцями, у нашій боротьбі. Але час сплинув, і ми зараз бачимо, що все кардинально змінилося. Після відкриття цієї виставки повинна була бути зустріч в гімназії зі школярами художників голландського, словацького і українського. Але ж так сталося, що цю зустріч скасували, і це напряму пов'язано з Фіцо, і ми про це пізніше поговоримо. Але спочатку я хочу трохи сказати про організатора цієї виставки, Петер Разос. Він багато років організує виставки, він за освітою театральний режисер, але дуже полюбляє карикатуру, на наше щастя. І він зробив так багато гарних виставок, що можна вважати місто Пряшів столицею Словаччини, карикатурною столицею Словаччини. А давайте зараз ми послухаємо уважно, що нам скаже організатор виставки Петер Разос.
Naša galéria kýchania mozgu existuje už od roku dvetisícjedenásť a za tie roky vlastne pripravila niekoľko desiatok autorských výstav karikaturistov z celého sveta.
Міжнародна виставка карикатур українських, нідерландських та словацьких авторів «Вертіго» є метафоричним відображенням стану, коли людина втрачає рівновагу, паморочиться й може занепритомніти.
Na tejto výstave Vertigo sa zúčastňujú teda autori z Holandska, Slovenska a Ukrajiny. Ukrajinských autorov zastupuje Vladimír Kazanevský, Oleksij Kustovský a Maxim Palenko.
Цей індивідуальний синдром можна перенести і на суспільство, у якому домінують ознаки дестабілізації та яке проводиться як, поводиться як на каруселі некерованій, що крутиться сама по собі.
Holandských autorov zastupuje Piet Royaards, Willem Rasing a Peter Nieuwdijk. A slovenských autorov máme možnosť vidieť Boba Perneckého, Vladimíra Pavlíka a Karola Čizmaziu.
Проект був підтриманий посольством Королівства Нідерландів, а участь в ньому взяли дев'ять авторів з України, Нідерландів і Словаччини.
Všetkých autorov spája kritický pohľad na ohrozovanie demokracie, ktorú spôsobujú predovšetkým autoritatívni a manipulatívni vládcovia, ktorí vlastne demaskujú svoj princíp vládnutia práve tým, že aj potláčajú e, slobodu prejavu v oblasti kresleného humoru a týka sa to vlastne nielen európskych krajín, ale vlastne mnohých krajín celého sveta.
Автор проекту Петр Разус, який заснував галерею чхання мозку та вже п'ятнадцять років організовує міжнародні конкурси карикатури й авторські виставки митців з усього світу. Україну представляють Казаневський, Макс Павленко та Олексій Кустовський. Нідерландських авторів Тієрт Роялс, Вільям Разінг і Петер Нейвендейк.
Podmienky pre rozvoj slovenského politického humoru sú v tejto dobe mimoriadne náročné, jednak finančne a jednak politicky, pretože vláda, slovenská vláda je v tejto etape mimoriadne výrazne orientovaná prorusky a do istej miery obmedzuje slobodu prejavu, či je to v televízii, v rozhlase alebo v podstate aj na internete.
А зі словацького боку Бобо Пернецький, Володимир Павлік та Карол Чизмазія. Усі вони об'єднані критичним поглядом на загрозу демократії, яку створюють диктатори завдяки маніпуляціям громадською думкою, агресивністю та нетерпимістю. Саме тому важливо, щоб карикатура викривала ці підступні ігри влади та показувала їхні причини і наслідки.
Časť politickej satíry alebo politického humoru na Slovensku prežíva predovšetkým v kluboch alternatívnej kultúry, respektíve ako na internete, čo je len čiastočný dosah na veľkú časť verejnosti, ktorá bola zvyknutá hľadať inotaje za socializmu medzi riadkami.
Сьогодні це суспільний процес для багатьох країн Європи та світу. Свобода у карикатурі є необхідною умовою для того, щоб автор міг висловити свою думку щодо будь-якої ситуації чи проблеми без загрози покарання. Карикатура приносить катарсис через сміх та ставить дзеркало агресії, глупості та злобі.
Len málo slovenských autorov má priestor na to, aby publikovali slobodne v médiách, ako je napríklad Šoty v denníku N, Miky Sliacký v SME, respektíve Fedor Vico v Pravde, ale sú to len také ostrovčeky pozitívnej deviácie, pretože e, politická satíra sa vytráca jednak z televízie a jednak aj zo slovenského rozhlasu.
Проте умови для її розвитку надзвичайно несприятливі. Сучасний уряд орієнтований проросійськи, а його ідеологія нагадує соціалістичну систему до тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Небагато словацьких карикатуристів мають простір у незалежній, е, незалежних медіа, наприклад, Шуті у е, часопису «Денник», чи Мікі Сляцький та Федор Фіко у газеті «Правда».
Vláda mnohokrát veľmi nervózne reaguje na občianske protesty, ktoré sú zvolávané aktivistami občianskej, občianskej spoločnosti.
Багато авторів вже літні, їхня творчість позначена особистим досвідом переслідувань, цензури та неможливості публікуватися.
Premiér Fico sa pohybuje v, vo veľkej blízkosti prezidenta Putina, Orbána, ale aj Trumpa.
Політична сатира зникла з телебачення і радіо та частково виживає лише в, в клубах альтернатив, альтернативної культури або в інтернеті.
Robí všetko preto, aby sa zapá-, zapáčil svojim voličom, ale zároveň si je vedomý, že potrebuje finančné prostriedky z Európskej únie.
Стан словацької культури значно, значною мірою погіршили кадрові зміни в ключових культурних інституціях, які розподіляють фінансування на основі партійної приналежності та обмежили підтримку незалежним організаціям.
Neustále hľadá podľa vzoru komunistickej ideológie nejakých nepriateľov, či už je to Sereš, či sú to mimovládne organizácie, gruzínske légie, Ukrajinskí politici a tak ďalej a tak ďalej.
Уряд нервово реагує на часті протести громадян проти його політики та обмежень.
Čiže je to v podstate stále prenášanie zodpovednosti na niekoho iného.
Прем'єр Фіцо відкрито тяжіє до Путіна, Орбана та Трампа, робить усе для своїх виборців, але водночас потребує грошей від Європейського Союзу.
Myslím si, že výraznou odpoveďou bol list z devätnásteho januára dvetisícdvadsaťpäť, kedy osemstopäťdesiatpäť psychológov a psychiatrov mu napísalo list, že jeho vládnutie je poznamenané mocenskou autoritou a chýba mu bezprostredný reálny a racionálny kontakt so spoločnosťou.
За прикладом комуністичних режимів він постійно шукає ворогів – Сороса, неурядові організації, журналістів, опозицію, грузинські легіони, українських політиків.
Dôležité viesť boj za demokraciu proti totalitnému systému a proti autoritám, ktoré túto demokraciu ohrozujú.
Він править страхом і брехнею. Відповіді, відповіддю на його стиль управління став лист
Je to nevyhnutné nielen pre európske národy, ale je to dôležité mimoriadne pre ukrajinský národ, ktorý je veľmi ťažko skúšaný a pevne verím, že svoje víťazstvo dosiahne.
вісімсот п'ятдесят п'яти психологів і психіатрів, який йому був переданий дев'ятнадцятого січня цього року. Це унікальний випадок у світовому масштабі.
Pred niekoľkými rokmi sme sa zúčastnili festivalu v Poltave a videli sme výstavu s názvom Vyhrali sme nad Hitlerom a zvíťazíme aj nad Putinom.
Надзвичайно важливо вести безперервну боротьбу проти гібридних війн та тоталітарних авторитарних режимів. Це необхідно не лише для країн Європи, але насамперед для українського народу, який, незважаючи на тяжкі випробування, не здається і вірить.
Pevne verím, že to dokážeme.
Кілька років тому ми бачили у Полтаві виставку карикатур під назвою «Ми перемогли Гітлера і переможемо також Путлера». Я щиро бажаю вам, щоб все вам вдалося. Так сказав нам Петер Расус. А ще давайте послухаємо трохи двох художників, двох художників, котрі приїхали на церемонію відкриття з Голландії та із Словаччини. Перший – це Т'єрт Роялс, це такий відомий політичний карикатурист, котрий малює такі гострі антипутінські карикатури. Він, до речі, в цьому році, році отримав головну премію на міжнародному конкурсі карикатур в Голландії, в Гаазі. І він є створювачем та володарем такої міцної такої платформи інтернет, котра називається Cartoon Movement. І там на цій платформі виставляють свої карикатури провідні митці карикатури з усього світу, особливо політичні карикатури, дуже гострі. І він такий дуже, дуже гострий, зубатий карикатурист. Послухаємо його на відкритті виставки, що він сказав нам. Tim,
Ríško, vítaj u nás, dobrý večer. Ahoj, čau.
would you like to say some words to Ukrainian people?
Prečo sa
Of course. Um, I think um, it is so difficult what the Ukrainian people are facing, and it's beginning to look like the war might uh, not end soon. It might take uh, take a long time. And with the winter coming, um, I wish the Ukrainian people a lot of resilience. I have a tremendous respect uh, of what uh, what you've been facing and how you as a people have been dealing with that. Um, and I'll try to support the Ukrainian people the best way that I can with cartoons.
Thank you very much. Він, як ви бачите, побажав всього найкращого українському народу, і він робить все можливе, те, що він може, підтримувати Україну своїми карикатурами. А я скажу, що вони дуже-дуже гострі і друкуються по всьому світу. Ще послухаємо, що нам скаже Бобо Пернецький, це відомий словацький карикатурист. Він є головним архітектором міста, в якому проживає, недалеко від Братислави, невелике містечко. Але він дуже полюбляє карикатуру і дуже відомий карикатурист. Слухаємо його. Бобо, що б ти хотів сказати нам, українцям?
Držte sa, nevzdávajte sa a udržujte tú kultúru, ktorú máte, udržujte aj ďalej, pretože tá vás povedie aj v neskorších dobách.
Дуже дякую. Він побажав нам, щоб ми не здавалися і щоб ми боролися, як ви чули. А зараз я хочу ще раз нагадати, що повинна була бути зустріч цих художників з гімназистами в місті Пряшів. Але коли директриса цієї гімназії прийшла подивитись виставку напередодні, вона сказала: ні, з такими художниками наш, наші школяри не можуть зустрічатися, це така політична ситуація зараз. А, але чому все це сталося? Тому що ця виставка відкривалася після такої протестної хвилі молоді проти Фіцо, яка відбулася в Словаччині. Зараз ми подивимося, як це починалося і з чого це все пішло. Словацькі школяри на знак протесту вийшли із зустрічі з прем'єром Фіцо, а один із хлопців ніс з собою український прапор. Втім, ця історія стала лише елементом значних, значно глибших та масштабніших процесів у Словаччині.
сімнадцятого листопада Чехія та Словаччина святкують спільне свято – День боротьби за свободу та демократію. Досі цей день був вихідним у Словаччині, але уряд Фіцо у рамках бюджетної економії зробив його робочим. Напередодні пам'ятної дати Словаччина відчула справжнє дежавю. Влада в особі прем'єра Роберта Фіцо увійшла в гострий конфлікт із молоддю. Причому навіть не зі студентами, а зі старшокласниками. Вони навчаються там тринадцять років, тому вони вже, коли випускаються з гімназії, вони вже можуть голосувати. Тому Фіцо так цікавився школярами. Фіцо вирішив поговорити зі школярами про політику, прочитати лекцію про зовнішню політику. Старт конфлікту дав дев'ятнадцятирічний учень Михал Муро, який залишив на асфальті поблизу школи малюнок серця у кольорах українського прапора та написи крейдою. Один з них українською найточніше можна перекласти як «з нас досить Фіцо», другий «Фіцо зрадник». Також на асфальті було залишено запитання, адресоване прем'єру, а саме так: який на смак член Путіна? Деякі видання цитують як яка на смак дупа Путіна. Це я цитую за матеріалами інтернет-видання «Політика Плюс» та «Європейська правда». І останній напис – це відсилка до зустрічі Роберта Фіцо з російським диктатором. Нагадаємо, що він був присутній єдиним із лідерів Євросоюзу, хто поїхав до Москви на парад дев'ятого травня. Ну, цього хлопця побачила директорка школи, коли він намалював це. Коли він закінчував свої малюнки, зупинила його і показала прибиральникам витерти написи, але цим не закінчилося. Потім його вже допитували у поліції. Тож, ми побачили, що е, словацьке суспільство е, не зовсім приймає е, політику Фіцо, і е, там є багато протестів. Е, ну, зі свого опиту я можу сказати, що це досвіду. Я можу сказати, що е, ситуація у Словаччині нагадує е, ситуацію в Україні, коли у нас був е, президентом Янукович. Е, тоді е, за нього голосували теж е, люди не дуже досвідчені із сел. Ситуація в Словаччині точно така ж. В великих містах голосували проти Фіцо, В маленьких селищах і літні люди голосували за Фіцо. Тож ми продовжуємо нашу боротьбу проти рашистської орди і бажаємо словацькому народу теж на шлях демократії все ж таки вийти впевнено і продовжувати допомагати нам. Отож, друзі, друзі, закінчуємо нашу програму. Бажаю перемоги. Слава Україні!